Так, ну що, купила шиї такі гарні. Ви знаєте, в магазині так таки розкладали все. І я якраз прийшла, людей мало. Купила шиї, купила їй знову таки легені і печінку вона гарно їсть. Хотіла купити почки. Дівчат питаю, вона каже, да, собакам беруть. Я думаю, ти почки, моча, ну його нафіг, там ще якась інфекція буде. Не стала брати. А купила, знаєте, що для себе вдома покажу. Значить, тут в Маркетопті брала хліб і уценка вушка, знаєте, оті. А я думаю, та подожди, я зараз їх візьму і приготую з них Наполеон. Зроблю заварний крем і раз-два і буде десерт. Вибачте мене, за вуха не відтянеш. Отак. Купила хліб, два батона, утіушки. Потім, що я купила ще, грибочки там були такі теж по уценки, непогані, пройдуть вони. І все. А, і ще купила, блін, повертає. Вспію я виїхати сюди чи не вспію. Зараз поїду на базар, тому що потрібно купити калгана чоловікові, тому що у нього його продукція, щоб вона була якісною, класною. <laughs> Надо калган. Це він цим займається. Дійсно, я вам скажу, що домашнє, нема такої вихлопа і почуває себе краще, ніж государственне. Саша на день народження пив водку, яка в Саші вже, як кажуть, знаєте, вистояна, не знаю скільки, то каже, хороша водка, то нормально, без, ну, <laughs> хороший. П'яненький був, тому що один він горілку пив, каже, я ж вас всіх виручав. Кажу, господі, я тебе не просила виручати, зовсім не просила. Ну, знаєте, <laughs> чоловіки ж завжди шукають крайніх і винних. Ой, настрою зовсім немає, таке сяке. Боже, який хлопчик молодесенький. Ці бігборди з тими, що загинули, просто жах. Але це для того, щоб не забували. Але я скажу, знаєте, оце їду, я бачу. Ось молодь йде, вони навіть і голову не повертають туди. Тому що вони якісь такі далекі від усього, від усього. Це неправильно. Так, ну добре, не будемо про це, тому що це... Ей. Чомусь не везе, в чомусь повезло. Ось я стала прямо біля базару, то що понеділок. А ось ця дорога, яку відремонтували, і було все перекрите, тут я не знаю скільки. Поміняли бордюри, поміняли покриття, але я бачу, що ось уже, ось уже дірка. Бачите? Цій дорозі ще немає, та ну місяця немає. Уже он дірка посередині. Так а не мог оце наш мер це прийняти, цю дорогу, щоб вона була лягай і котися. А можливо, вони середину не міняли? Тільки краї?
Ну, тут було перекрите, я вам не скажу. Знаю, що міняли бордюри, і ви бачите, що ось новий асфальт лежить. Можливо, вони тільки краї міняли. Це ж на часі зараз, розумієте? Оце зараз тут дуже важливо, щоб були такі тут оці бордюрчики. Сказала, я ж приїхала на базар за калганом. Ну що, <laughs> угадайте з трьох раз. Не купила, тому що жодної жінки на базарі нема. Жодної, просто жодної. Я в шоці. Зато купила у вінничан квасолі, пакетик пів кілограма, таку, як моя бабуся любила, з таким жовтим кінчиком. Знаєте, на вулиці не жарко. І оце зараз іду знову до великі розміри ось перенесли. Бачите, куди магазин, тепер він тут. Фея якась. Аврор у нас, мама рідна, на кожному кроці Аврора. Так, а ви знаєте, що мені зараз потрібно? Я згадала, мені ж потрібно поїхати забрати страховку роздруковану, щоб не їхати роздруковувати, у мене нема принтера вдома. І сирена зараз така почалася. Не знаю, працюють дівчата чи ні, ну заїхати потрібно. Це добре, що я згадала, розумієте? А так. Ну ось, старе чи не старе, ось яма, бачите, яка? Так, переходимо, бо швиденько. А ось тільки зробили вже пооббивані краєчки. Бачите, як гарно зробили ремонт. Отут заасфальтували. Тут були такі ями-переями, але дивіться, який асфальт поклали. Бачите? Цікаво мені, скільки грошей списали на це, на все. <laughs> Мені просто цікаво, чесно. Скільки грошей списали на цей асфальт. А цей асфальт від жари, диви, він зразу попливе. Відразу. Ну, дерева огородили. Ну, на часі зараз. На що нам дрони, на що нам, знаєте, хлопцям допомагати? Нам потрібно оце ось, бордюри. От я стою зараз на бордюрі, мені прямо так легше стало, ви розумієте? Я прямо стою і відчуваю себе такою щасливою, що все у нас просто окей. Тому що тут положені бордюри, косо, криво, але покладені вони. Ой, розколядуй його мать. Дивіться, просто зелений, який там смаральдовий, я не знаю, просто зелений сигнал світофори, світофори нові. Ну, мені здається, що це просто, знаєте, якось підхватили якусь дурість, хто сказав. І понеслося воно все, душа в рай. Я дома, дивіться, що я купила. Опять купила оцю Ікру 56, взяла отакі уцінені грибочки, дивіться, я їх підсмажу, будуть нормальні. Квасолі купила у вінничан отакі, отака. Оце 65 гривень, оце, кажуть, що пів кілограма. Кетчупа взяла, тому що немає. Взяла буряк, зараз я практикую, 20 гривень кіло коштує такого. Почистиш, електрика, то те саме буде, 31,70. Далі купила оці ушки, що я вам казала, дивіться, які вони. 50% скидка. Оце я з них зроблю Наполеон. І купила ось молока для заварного крему. Два пакетики купила. Купила собі три яблука такі, не знаю, це не Фуджі, а якось називаються, як подивитися, ось подивіться, як називається, отут написано, отут, отут, бо я не бачу. Такі тверденькі, неначе. Далі. Купила оце шиї, дивіться, які гарнющі, зараз помию дома. Це легкі, це ні, це ковбаса. Це купила на обід швиденько, тому що ті поки місь приготується вже часу, дивіться, без 20. Купила ковбаски тут на Красіна, вона дуже смачна. Так, купила фарш свиноговяжий, дуже гарний сьогодні. І купила, зараз вам покажу, я хочу приготувати, написати відео, паштет такий, бо в мене чоловік збирається в командировку, відрядження, вибачте. Ой-ой-ой-ой-ой, яка пішла мокрота. Чи то налили просто, та ні, мокрота. Тому що мама тут включила, а не витяжки, не вікна. І взяла оце печінку і легені зварю. Це наші красуні. І ось отакі обрізі взяла. Там потрібно більше сала і менше фаршу. Там взагалі на 800 грамів фаршу м'яса іде 1,5 кілограма сала. Так я ото так взяла половинку цього фарша візьму. І дивіться, які гарні обрізі. Диви, які гарні обрізі сальні. Ой, так пахнуть, так як домашнє сало, неначе. Перекручу на м'ясорубку, а воно солоне. Нічого страшного. В баночки закрию цей паштет, я вам це рецепт покажу. Оце по 29 гривень отаке сальце. Це все на Красіна. Ну і все, дві хлібини. Цукерки купила одні, другі, там двох видів в хаті залишила. Ну і все. І більш нічого не купила.